Мене звати Iryna Bardakova, я українська акторка, а також викладач і креатор курсу з акторської майстерності, який складатиметься з дванадцяти відео для самостійного опрацювання. Ну що ж, розкажу вам трішечки про себе. Я закінчила театральний університет імені Карпенко-Карого і навчалася в асистентурі стажуванні, яка спеціально готує викладачів для вищих навчальних закладів. А також я маю в своєму доробку більше шістдесяти фільмів та серіалів, де я зіграла різні ролі, і драматичні, і комедійні. Я працювала в естрадно-цирковій академії, а також в різних кіношколах і створювала також власний продукт – це онлайн-курси та тренінги. Більш того, я постійно вчусь і вдосконалююся. Я відвідувала міжнародні майстер-класи кастинг-директорів світового рівня. І в дві тисячі двадцять третьому році я була акредитована на маркет в Каннах. Хто не знає, це дуже потужна подія взагалі світового рівня. Туди приїжджають всі абсолютно зірки світового масштабу. І там я мала змогу поспілкуватися з продюсерами, режисерами, кастинг-директорами, з різними людьми, які створюють, власне, цю сферу, яка називається кіномистецтво. А нещодавно я отримала пропозицію записати проби до швейцарського повнометражного художнього фільму, і я теж вважаю, що це досягнення, тому що це вже вихід на зовсім інший рівень. Так. А щодо курсу, він буде складатися загалом з трьох блоків. Перший блок – це проявленість, робота з тілом, голосом, харизмою. Другий блок – це подолання страху публічних виступів, відшуковування маячків, які будуть налагоджувати контакт з будь-якою аудиторією. І третій блок – це входження в роль, в образ, робота над персонажем. Ми зануримося в цей процес, і хоч ви будете самостійно опрацьовувати всі ці а, відео і виконувати вправи, повірте, що моя присутність буде наче от зараз, тобто максимально включеність. І якщо ви зі мною, то приєднуйтеся, оплачуйте актуальну ціну, яка є на зараз, і робіть передзамовлення, бо сам курс буде вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. До зустрічі!